Всім привітики! Сьогодні у нас в студії така маленька галявинка квіточок, підстаканечків. Як вам така моя маленька галявинка? Вони тут є і рожеві, і блакитні, і такі сякі, коротше. За останні 2 дні, як ви можете побачити, я просто не знаю, що зі мною сталося. Я штампую ці квіточки, штампую, вони мені так подобаються. Прям око радується. Ну, хотіла би вас питати, в чому суть? Я хочу зняти майстер-клас на якусь таку квіточку. Вона мені дуже подобається, як вони в'яжуться. В'яжуться ці підстаканники і квіточки просто дуже легко, настільки легко, що можна їх зв'язати за 20 хвилин. Ось більш вже такому в рівні, якщо ви в в'язанні рівень А2, Б1, то за 20 хвилин. Ну, а я їх просто вже останні три штампувала по 10 хвилин, я в'яжу такі квіточки. Ну, а якщо ви лише починаєте в'язати, то і за півгодинки зв'яжете. В'яжеться вони дуже легко. Все, що вам треба знати, це як в'язати кільце амігурумі, стовпчики з накидом, стовпчики без накиду і все. Ось такі ось квіточки получаються. Ну, і ще раз хочу спитати, чи потрібен МК? Якщо потрібен, то я обов'язково його для вас зроблю. Ну, давайте так, якщо буде 10 коментарів, які просять у мене зв'язати, зробити МК на ці квіточки, то я обов'язково вам його зроблю. А якщо буде 5 <laughs> коментарів, то я просто зроблю вам маленький такий опис, бо в'яжеться воно супер легко. До речі, я вже знаю, яку по рахунку вже роблю новеньку. Ось ще одна серединка. Як гадаєте, ну як вам? Всіх цілую, всім па-па!